Коломия, Івано-Франківськ та Львів – ці три міста України, на думку Європейського Союзу, привабливі для туристів. Але необхідно для цього розробити маршрути, облагородити центральні вулиці та реконструювати деякі з них. Принаймні це стосується столиці Покуття. Коломийська влада планує повністю змінити обличчя площі біля знаного музею писанкового розпису.
У Івано-Франківській області розпочинається реалізація проекту «Східноєвропейські перлини» – створення та просування продуктів міського культурного туризму в транскордонному просторі. Співфінансує програму Європейський Союз. Тобто Європа виявила зацікавленість до туристичних привабливих міст України. Серед них Коломия, розповів головний архітектор Юрій Процюк.
Вони пропонують створити так звані безгідові туристичні маршрути по цих місцях, видають друковану продукцію на трьох або на п'ятьох мовах окремі брошури, путівники, мапи міста, рекламні плакати, фінансують встановлення показчиків. Запропоновано створити безгідовий туризм в місті, тобто турист, який приїжджає до міста, йому не потрібно гіда шукати, він отримує MP3-плеєр, в якому є записаний туристичний маршрут, отримує карту, на якій позначені всі туристичні цікаві моменти міста, і він самостійно може вивчати, подорожувати містом, вивчати і отримувати повністю всю інформацію, яка є про ці об'єкти.
Для того, щоб Європейський Союз підтримував Коломию і надалі, нам теж необхідно робити крок назустріч, наголошує Юрій Процюк. Одне із найважливіших завдань – це поступова реконструкція центральної частини міста, зокрема пішохідної зони. Також уже тривалий час ведеться обговорення змін площі біля музею писанкового розпису. Вона мала б стати основною в столиці Покуття.
Це є основний аспект, елемент реконструкції планувальної структури. Немає єдиної площі, яка би могла використовуватися для масових заходів, концертів, зборів, мітингів і так далі. Трошки зміщений акцент від самого музею писанки. Оце існуюча ситуація, яку ми зараз маємо в центральній частині міста. Тобто немає єдиного простору як площі. Він розбитий, покручений, зміщений, а сам елемент музею писанки цієї площі, ну, як ми бачимо, вимагає якоїсь симетричної композиції. Тобто газони розбивають цю площу, стоять на транзитних якраз напрямках руху пішоходів. Проаналізувавши це середовище, проєктанти запропонували зберегти напрямки транзиту, тому що люди вже звикли ходити цими напрямками, і відповідно до цих напрямків і влаштування якихось зелених невеликих зон, і запроєктована ця площа.
Також архітектор переконаний, залишати там дорожнє покриття теж не варто, воно лише заважає пересуванню пішоходів. А ще необхідно замінити асфальт на натуральну бруківку. Одним із елементів площі повинні бути фонтани, але вони не мають відвертати увагу від музею писанки, тому їх розмістять безпосередньо у покритті площі.
Така частина міста, вона би була якраз компактна пішохідна зона, в якій вже би можна було розміщувати і літні кафе, і якісь влаштовувати ярмарки. Тобто Було б звільнено від транспорту. При достатньому фінансуванні, а фінансування, що стосується реконструкції площі перед писанкою пішохідної зони, недостатньо буде тільки з міського бюджету. Ясно, що тут повинні долучитися і меценати, і повинні бути якісь доброчинні внески, тобто вся громада повинна приймати участь в цьому, тому що міський бюджет може не підняти таку суму, але при достатньому фінансуванні пішохідну частину планувальну можна би було зробити на протязі року.
Питання реконструкції площі активно обговорюється громадою у соціальних мережах, у сесійній залі міської ради. Коломияни теж висловлюють свої думки з цього приводу.
Ми взагалі працівники музею писанки, то як сказати, це звичайно, що дуже добре, але повірте, що наша споруда дає тріщини, і це буде просто шум, і гам, і крик. Ми не знаємо, як по-чесному до цього віднестися.
Ви знаєте, позитивно. Я так думаю, це і центр міста. І так думаю, що це буде правильно.
Непогано би було. Тому що ніби колись був фонтан, він не впорядкований, аби впорядкували більш естетично. Я за.
До пішохідної зони влада також планує доєднати вулицю Валову і в найближчому майбутньому, ймовірно, театральну.